О, заходіть, гості дорогі. Заходіть, заходіть. Тут таке ехо, я не знаю, як буде на відео. Чи буде воно віддавати. Не буде, кажуть, підказують мені. Отже, це ось ця хата. Така сама кімната, яку ми зробили вже. Ця кімната є такою симетричною до тої кімнати, яку ми вже зробили. І що ми зробили за літо? Ви, напевне, думали, що ми зробимо дуже багато, що тут вже така все буде красота, і я вас, типу, намахала. Я вас не намахала, я просто <laughs> вирішила показати, що є на даний момент, тому що ви самі і просили, покажіть хату, покажіть, покажіть. От щось трохи і показую. Що ми робили самотужки, своїми руками, своєю силою, своїм потом. Це зривали підлогу. Тут була така дерев'яна підлога, і вона була прогнила. Прогнила, особливо по кутах. Ось бачите, ось тут кут. Він весь був замокший, тому що дах був непоганий в цій хаті, але ринва була вся забита, і вона погано працювала, тобто вода не відводилася, і тому кути всі були замочені. І, відповідно, ось тут по цих куточках вся підлога була прогнивша. І там, особливо там, можна було так впасти. Я пару разів падала. Ну, я так прогинала, коротше, тут підлогу. І що, ми позривали ту підлогу, тако вирівняли її і почали заливати стяжку. Робили все неправильно, тому що спеціалісти в інтернеті розказують, що там багато шарів, і пінопласт, і термопідлогу, ну, коротше, що ми там замерзнемо. Робили ми так, як робилися підлоги в тих кімнатах. І все. 2-3 роки стоїть та підлога, нам абсолютно все підходить, тому ми вирішили робити так само неправильно і в цій кімнаті. Лайфхак: в кого підлога не тепла і вам пропонують ці утеплення, просто ось такі от тапочки ми використовуємо з високим сподом. Вам не буде тепло. Це, по суті, ми пінопласт вдягаємо на ноги. Ізоляція. <laughs> Отак от. Далі. І ми вирішили плитку. Розумієте, для багатьох людей це ніби якийсь шок, і це якась така, ну, тупість плитку ставити, тому що всі привикли ламінат, паркет, от щось таке. Вже Цей ковролін вже краще би поставила, ну точно не плитку. Бо плитка — це більша асоціація в людей кухня, ванна і все. Ну, ось так. А нам це дуже зручно, тому що її легко мити, легко замітати. Ще й плюс у нас коти. Ну, все грязниться дуже швидко. І тому треба це все гарно витирати постійно. Зараз люди скажуть, а що, в паркет не можна? Можна, але виходить, паркет, вода розільється, все, там здується. Я пам'ятаю, як у нас був паркет, і там постійно багато води не лий, ну ніби були якісь такі, знаєте, обмеження, переживання, а тут ти просто розлив воду, помив, ну там. Коротше, це легше на голову. І що? Ага, заливали ми підлогу довго і такими частинами. Получається, тому що в нас тут є шафи, які ми спочатку думали виносити на вулицю. Але, коротше, сили наші були якісь такі обмежені, і ми не змогли. Ну, коротше, я не знаю, може би ми і змогли, але ми щось тягали, бо ті шафи тут стояли, ну, оця. Та, ми не залили за один день, там це, по суті, такими трьома, тут три блоки було, і тут три блоки. По суті, якщо було би здоров'я, це можна було би оце, ну, за 3-4 дні залити. Але в нас сталося таке ЧП літом. Захворів Андрій, і, по суті, в нас практично 2 місяці була здерта підлога, ну, і пісок, і нічого не робилось. От просто, тому що, ну, не було здоров'я. Коли нема здоров'я, то ясно, що робота, ну, такі ремонтні роботи ніякі не зробляться. І все. І потім <clears throat> ставилися маяки, і поступово-поступово ми це все зробили. І потім вже йшло питання за плитку. Чесно, ми дивилися відео, як це самим би робити, але ми, коротше, побоялися. Получається, тут є такий нюанс. Якби у нас не було грошей, ну, викликати майстра, то було би простіше, бо ми б не мали якби варіантів, ми б просто мусили ставити плитку самотужки. А так, відповідно, як у нас були гроші і в нас були сумніви, чи ми їх правильно поставимо, то вже мусили, ну не те, що мусили, вирішили не ризикувати і покликати майстрів, бо, по суті, це тільки в цій кімнаті залишилася підлога, яка не зроблена. Тобто можете нас в коментарях привітати, що підлога вже всюди в хаті гарна стоїть, така модна, коротше.
Це таке. Так що плитку вже прийшли майстри і нам поставили. А ми дивилися, як вони це роблять, спостерігали, як люди працюють. <laughs> Ну а що? Ну, нам було цікаво, ми дивилися. І ясно, що там бригада з трьох чоловіків, і вони це один ставить, інший там підготовлює вже, готує плиточку, інший на вулиці підрізає, ну, тобто такий конвейер, розчини ці мішають, та, тобто, коротше, коли це роблять професіонали, це зовсім інша картина і швидко, досить швидко. Тобто за один день їх поставили, і на наступний день, ну через день, бо то пропало на неділю, то вже в понеділок прийшли, і фугу, шви оці затирали, заробляли, коротше. І що ще вам сказати, людоньки добрі? Так що підлогою ми довольні, вже так тішимось, така гарна підлога. І постає питання, що робити далі. Далі в цій кімнаті, що робити зі стінами, взагалі, що робити. І, чесно, моє таке внутрішнє бажання – це поставити вагонку, тому що мені дуже подобається, як виглядає вагонка в тій кімнаті. І, ну, просто мені таке подобається, вона якось надає таку затишність, красоту, ну, мені подобається. Але вагонку ми ставити тут не будемо. Чому? Тому що виникли того, ну, коли нам ставили вагонку, виникли нюанси. Вагонка була не вся рівна, і там були щілини. Ну, вона була волога, а потім висохла і, відповідно, дирки поробилися. І вагонка. Ну, та й що, ми переживаємо, тому що знову буде вагонка сира, знову будуть оці щілини. Коротше, і щось ми, якщо чесно, людоньки, вагаємося на рахунок тої вагонки. І плюс воно дорого. От все впирається теж в гроші. В принципі, 300 гривень квадратний метр. Ми порахували, що тут 110 квадратів якось, ну ми зі стелею порахували якось оце все. Ну, коротше, це така гарненька сума, плюс ще треба оці рейки, ці болтики, чим вони там монтуються, я не знаю. Ну, коротше, воно так вийде в $1000 тільки за одні матеріали, <clears throat> якщо не більше.
Ну тут, якщо чесно, казав Андрій, що буде пробувати монтувати, але вже не буде, тому що, ну, чесно вам кажу, признаюсь, ми реально просто боїмося, що буде така сама фігня, як там, і не хочеться розстроюватися. Знаєте, робота робиться, гроші витрачаються і таке. І що ми вирішили? Вирішили зробити тут лофт. А, ні, стоп! Найцікавіше, коли нам майстри плитку ставили, вони нам порадили, бо вони, ну, більш опитніші, і вони сказали, я була в шоці, якщо чесно, тому що я трохи перелякалася, вони кажуть, вам треба стягнути хату. Я такі очі на них, бо я не поняла. Я кажу, ну треба таку арматуру стягнути хату, щоби не розходилося. І в мене в голові зразу, що все, наша хата валиться. Ну, я не знаю, ну якось ось так щось собі подумала, ну, бо я не опитна. І я кажу, поясніть, ніби що вона відвалюється. <laughs> Ну, може, це смішно, що вона відвалюється? Вони кажуть, та ні, ні, не відвалиться ваша хата. Просто оці щелини, ось оці, що тут є, якщо ми почнемо штукатурити, і якщо хата трохи рухається, то все рівно завжди буде нова робитися щелина. І виходить, нам порахували, ну бо вже вони тут були на місці, вже порахували, скільки би це коштувало. Робота 20 тисяч, ну це стягування хати, і матеріали приблизно 10, ну тобто 30 тисяч. Тоже ми так собі, ну, і ми так собі сіли і думали, ну, що нам робити, що робити? Коротше, варіант, люди, ви будете в шоці. І може ви навіть скористаєтеся нашою порадою. Стиль лофт. Дешево і сердито. Ми тупо збиваємо всю цю штукатурку. Ну, я хочу, <laughs> поки що я просто надивилася вже картинок, бо ви би бачили мої очі розчаровані, бо я, ну, не розуміла, що нам робити, тому що, що? Ну, багато інформації якоїсь нової, тут щілини, тут ще щось, бе-бе-бе, ну, коротше, все погано, гроші тільки треба відвалювати і відвалювати і відвалювати. Я вже казала тим майстрам, кажу, бо я кажу, ви знаєте, мене так дістали ці ремонти. Кажу, я, напевне, треба збирати гроші і тут збоку нову хату будувати. А вони тако на мене. Ух! Ну, я не знаю, та вони, напевне, поняли, що я прикольнулася, що ніяку нову хату ми не будемо будувати. Але просто ви зрозуміли мої, як то кажуть, емоції. І, відповідно, що ми хочемо зробити? Лофт. Ось оці кути, Позбивати цю штукатурку. Спочатку була ідея заштукатурити тяп-ляп і побілити в енну кількість разів, бо це теж побілка. Розумієте, це все ніби, бачите, по-старому колись робили, ніхто не фарбував ніякими фарбами. Тут білилося, постійно, постійно білилося. І щоб фарбу наносити, ну це там треба затирати або збивати. Ну, коротше, там така технологія, ми там трошки вникали. Ну, нелегко, як би то хотілося б, щоб ніби пофарбувати стіни просто. То на побілену стіну ти там фарбу не нанесеш. Ну там, коротше, так. Щось там є, якісь там нюанси, знаєте. І для таких розумних і обізнаних людей, як ми, які до ремонтів не мають справ, ми вирішили тупо збивати ту штукатурку. Каже, що холодно буде. Не буде холодно. Ну, хоча б, дивіться, отако. Я би хотіла, якщо чесно, всю стіну. Всю стіну, ну, або хоча б ось доцика. Тут і попри то вікно аж. Такий, типу, як кут. Кут зробити в стилі лофт. Збити аж до цеглинки. І кожну з цеглинку оці шви обробити, почірхати. Коротше, зробити красоту. Я вже надивилася в інтернеті. Надіюся, що у нас вийде. Ну, бажання є, а там побачимо. Поки що ось така ідея. Тут буде лофт, а там що буде? Он в тому куті теж лофт. Ну, а там будемо дивитися, поки що думаємо про цю стіну. Коли почнемо, я пару кадрів зазнімлю, як у нас це буде получатися. Бо мені самі цікаво. Ну, я надію, що вийде. А, і ще вам розкажу, що буде в цій кімнаті. Тому що ми вже трошки знаємо, що тут буде, правильно? Ми собі плануємо. Головне те, що ми впевнені, що тут ми не будемо захаращувати. І ця кімната буде така, якби кімната відпочинку. Тому що тут ми поставимо такий тенісний стіл, щоб грати теніс теплими зимовими вечорами. <laughs> На холодній плитці та тенісний стіл. І це вже така моя, як то мрія. Отам біля того вікна ми поставимо моє фортепіано, піаніно. І на отих стінах всі музичні інструменти, які у нас є. Тому що Та, у нас творча така сім'я, у мене творчий чоловік, і, виходить, в нього дуже багато музичних інструментів. Ну, піаніно моє, багато музичних інструментів. І є тенденція, що тих музичних інструментів буде все більше і більше кожного року. І я хотіла, щоб вони не були в такому хаосі, бо так, перерахую, щоб, може, вам цікаво. У нас є піаніно, гітара, укулеле, сопілки 100 мільйонів, блокфлейти, окаріна, скрипка. Був, до речі, акордеон, але він подарив. <laughs> Доброму чоловіку. Ні, ну, гарній людині подарив, але я просто була в шоці, <laughs> що він вирішив просто віддати той акордеон. Ну, нічого. Всі я перерахувала. А, ще в нас є такі, якби, ударні, але вони такі трошки, ну, непрофесійні. Перкусія, та. І тобто, і ще хочеться всякі там флейти такі професійні вже, щоб було. Тобто, ну, це воно вже буде докуповуватися. Тобто тут така буде музична кімната і теніс. Ну, типу така, як ігрова, чи що, не знаю. Ну, турнічок, напевне, не буде. Напевне, буде на вулиці. Так? Вже обідався, каже, що мусить бути турнічок. <laughs> Отакий хіба такий, що на стіну привішується. Ну, це теж, до речі, як, ну, непогано. І все на рахунок пічки. Бо ми теж ще думаємо, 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 що робити з нею. І вирішили, поки вона працює, хай працює. Бо поки ж, ну, я не знаю, ніби, та, вона старенька. Вже тут, бачите, ми заліпляли її глиною. Ну, та, ми як бо бачите, там була погана тяга. Ну, бо багато років ніхто не жив, ніхто не чистив. І дим от звідси виходив. Та й ми тако заліпляли, а потім ми вже вирішили, ну, треба прочищати. Потім прочистили, та й вже така тяга була набагато краще, та й тому... Так що поки що цю пічку ми зберігаємо, і вона нам буде служити. Двері будемо знімати фарбу, шліфувати. І все. Ну, така буде як реставрація. І шафи будуть тут зберігатися. Шафи, до речі, та, оце дерев'яна шафа, а оця така, як тирсоплита, я так зрозуміла, та? Оце дерев'яна. Чекай, я тако закрию.
Дуже стильно. Бачите, як закривається? Опа. Технологія. Отже, друзі і не друзі, і хейтери. Ви побували сьогодні у мене в гостях, тому будьте ввічливими гостями. Якщо не будете ввічливими, то ми з вами не зустрінемося більше. Ну, точніше, ви там то зустрінетеся, але я вже ваших хейтерських коментарів не буду бачити. Отже, друзі, до побачення. А, чекай, я забула, нагадалася. <clears throat> Саме головне, бо ці вікна, вони ж новенькі, бо тут були старі вікна. Такі, до речі, вони були непогані. Але ми щось подумали, що треба металопластикові. Якісь такі, типу, мажорами. Ну, вони не були гнилі, вони були такі досить непогані. Вони були добрі, але ми щось вирішили, що то такі, типу, кращі. Ну, та нам незручно з котами, тут, типу, легше, бо там вони такі двокамерні, чи як це було, вони такі. Ну, трошки вони так, якщо ти часто користуєшся, то трохи вони незручні. Але ми вирішили їх поміняти. Вікна у нас такі брудні, можете тако звернути на це увагу і написати, що це просто отстой. Тому що вони з тої сторони отако лапками так. Пускайте нас, пускайте. Не всі коти, один, як правило. І це тому така краса. Тому чисті вікна в нас — це дуже рідкість. Кожного дня ми мити їх не будемо. Тому чекаємо, знаєте, того моменту, коли ми нічого не будемо бачити, яка погода там за вікном, тоді ми вже помиємо. Ось так. Надіюсь, вам було приємно подивитися це відео. Чекайте наступних відео. Щось я вам цікавого розкажу, покажу. Все, па-па!